Дивне незмінне, смертне й вічне, хмари, вітри, дерева, світ в обладунках середньовічних, люта гроза свинцева. Біла молитва, чорна утома котяться срібним небом. Коротко, мила, що там удома? В нас все гаразд, а в тебе? В мене, як завжди, гарно до млості сніг розквіта барвінком. Бог тільки кличе часто у гості, кличним чомусь відмінком. Ще один день. Протримайся, будь ласка, до завтра. Буде світанок, буде тепліше в душі. Може, напрямок змінить твоя дорожня карта, може, синоптик відмінить зимові дощі. Може, ще трохи, і додому злетяться лелеки. Може, ще крихтою цвістимуть вишневі сади. Може, запізнення вбереже тебе від небезпеки. Може, розтопляться заледенілі мости. Видих і вдих. Може, це просто омана. Сонна мара від безсоння приходить в дім. Вже й не знати, це нагорода чи кара. Життя у тобі чи навпаки, ти в нім. Забутися, щоб знати, ти жива. Збулося все, про що ти говорила. Тепер це навіть більше, ніж слова. Тепер це наша потаємна сила. Забутися від щастя чи від бід. Буває час, що й дихати не смієш. Буває, що летить до біса світ, а разом з тим летять і люди, й мрії. Та ти ще тут, я вимолив тебе, та ти ще тут, ти на моїй орбіті. Для тебе небо завжди голубе, для тебе сонце завжди у зеніті. Я п'ю твоїх цілунків ніжний мед, я п'ю твоїх обійм міцні нектари, бо ти моя найбільша із потреб. За тебе я триматиму удари, забутися удвох і назавжди. В цей світ, як є, уже не повертатись, в пустелі днів напитися води.
Любов — це не про вік і не про дати. Ти є, я є. Що більше треба нам? Часи з тобою ми не вибирали. Лише тоді навчишся жити сам, коли до дір протреш свої сандалі. Я йду, ти йдеш, бо є потреба йти. Любов — це про знайшов, а не про втратив. Любов — це просто там, де я і ти забудемось, щоб вже не забувати.